Отже, ми вчимося читати біблійну поезію, яка становить понад тридцять відсотків Біблії.
Так, поезія – це не просто спосіб передачі інформації. Вона запрошує нас відчути думки, використовуючи творчу уяву або те, що ми називаємо метафоричною мовою.
Добре, поговоримо про образи та метафори в біблійній поезії.
Отже, деякі речі в житті легко зрозуміти, тому що до них можна доторкнутися або фізично відчути, як от, наприклад, холод.
Так, коли холодно, не дуже весело.
Але інші почуття не такі очевидні, наприклад, коли ви комусь не подобаєтеся.
Це також не дуже весело.
Тобто дві різні речі, але зверніть увагу, як ваш розум зв'язав їх разом, навіть не помітивши цього. І те саме відбувається, коли ми говоримо щось типу «я відчув її холодне ставлення до мене» або «не будь таким холодним».
Цю думку також можливо перевернути догори дригом та думати про прихильність як відчуття тепла. Йому знадобився деякий час потеплішати до мене, або в неї теплі почуття до всіх.
Саме так. Отже, ми беремо просту річ, наприклад, тепло, і накладаємо його на абстрактну річ, як от прихильність. Це дає нам можливість більш образно розмовляти про те, що відбувається в нашому житті.
Ми мислимо метафорами.
Так, це основа для розуміння світу. Метафори керують всім нашим мисленням та мовою.
Як от тут, метафори керують. Це метафора сама по собі, яка стверджує, що ідеї керують світом.
Або поміркуйте про схожу метафору, яка каже, що ідеї, які конкурують, перебувають у стані війни.
Саме так, під час дебатів я мушу захищати власну думку та надавати докази, щоб виграти у суперечці.
Отже, ви можете побачити, що метафори – це не просто незвичний спосіб написання текстів, вони присутні всюди у нашій мові. Метафори, які ми використовуємо, формують нашу уяву та поведінку, тому й не дивно, що біблійні поети постійно використовують метафоричні образи.
Добре, деякі метафори в Біблії легко зрозуміти, типу світло – це добре, а темрява – погано.
Але ми маємо пам'ятати, що біблійні поети жили в стародавні часи, тому деякі з їхніх метафор можуть здатися нам дивними.
Типу які?
Добре, уявіть нестримні води, схожі на глибокий бурхливий океан.
Уявляю.
А зараз згадайте час, коли ви були в небезпеці, та накладіть ці два образи один на одного. І...
Небезпека схожа на бурхливі води.
Так, й біблійні автори йдуть ще далі. Вони також описують небезпечних людей, як бурхливі води, як у Псалмі шістдесят дев'ятому. «Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли. Ввійшов я до водних глибин, тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові».
Ага, вороги – це небезпечні води.
Так, те саме стосується і ворожих народів, як в Ісаї сімнадцять. «Біда, рев численних народів гуркочуть, як гуркіт морів», або в Псалмі вісімдесят дев'ятому.
Ти пануєш над силою моря, сильним раменом своїм розпорошуєш своїх ворогів.
Отже, це основна метафора, що передає небезпеку та хаос нашого світу, але Бог панує над бурхливими водами.
Так, і цей засадничий образ такий важливий, що з'являється на першій сторінці Біблії.
Так, нестворений світ у книзі «Буття один» – це темний хаотичний океан, який упорядковує Бог.
Саме так, цей образ вперше з'являється саме там, а потім розвивається протягом усієї Біблії, так само, як і його протилежність. Якщо бурхливі води – це ключовий образ небезпеки, поміркуйте над тим, що може уособлювати суша.
Суша може бути безпекою, надійністю, стабільністю.
Саме так, декілька з найзаповітніших людських бажань. І саме це Бог забезпечує, коли на перших сторінках книги «Буття» з'являється суша.
І якраз там Бог створює Едемський сад.
І це незвичайний сад. Він змальований за допомогою образу стародавнього храму, який розташований високо над цими небезпечними водами. І з цього саду храму тече річка, яка живить усе.
Тобто ідеальне життя людини полягає в тому, щоб жити з Богом на горі, у саду, храмі.
Так, цей образ пронизує біблійну поезію. І як, наприклад, коли Давид святкує присутність Бога в храмі у Псалмі шістдесят п'ятому.
Блаженний, хто наситився добром у храмі твоєму. Ти землю поїш потік Божий, ти втихомирюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів.
А зараз дивіться, оскільки храм був пов'язаний із близькістю Божої присутності, ця висока скеля могла стати метафорою, яка уособлює самого Бога, як у Псалмі вісімнадцятому «Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель».
І саме на цей образ спирається Ісус, коли каже, що слухати Його – це все одно, що будувати свій дім на камені.
Саме так. Через це зверніть увагу на те, як ці яскраві метафори в біблійній поезії знаходять коріння в образах із більш ранніх біблійних оповідань. Це те, як працюють метафори в Біблії. Вам потрібні оповіді, щоб зрозуміти поетичні образи, а образи розкривають глибший зміст цих оповідей.
Круто! І наскільки мені відомо, найбільша колекція поезії у Біблії – це книга псалмів.
І саме про те, як читати книгу псалмів, ми розповімо у наступній серії.